Різдво цього року не буде схоже на попереднє, до якого звик весь світ.
В багатьох українських домівках не буде яскравих ліхтариків,
Ні колядок,
ні перегляду різдвяних фільмів,
ні імбирного печива.
Не буде запаху хвої та ялинкових прикрас,
Ні какао з маршмеллоу,
ні солодких мандаринок,
ні запаху маминого пирога.
Це деталі, які створюють радісну атмосферу Різдва в сучасному світі.
Це все те, до чого ми всі звикли. Цього року в нас вкрали Різдво.
Вкрали? Та чи можливо вкрасти те, що належить Богу?
Чи можливо обікрасти могутнього та всесильного Бога, перед яким здригається земля і німіє язик?
У нас вкрали атмосферу, та Різдво вкрасти неможливо.
Різдво таки буде в Україні. І як би дивно не звучало,
саме цьогорічне Різдво
найбільш схоже на перше,
в яке народився Божий син.
Перше Різдво відбулося під мляве світло
ледь мерехтючого каганця масляної лампи. Перше Різдво було в жахливих умовах.
Перше Різдво було в окупації.
Хлів та смердючі ясла обрав Бог,
щоб стати ближче до тих, хто зараз знаходиться у підвалах та окопах.
Блекаут обрав Бог,
щоб стати світлом для людей, які гинуть у темряві.
Він обрав нелюдські умови, щоб відчути весь відчай українця, який залишився без даху над головою.
Залишивши тронну залу небес,
славу і велич,
Божий син зодягнув людську подобу.
Адже захотів розділити біль пригнобленого народу.
Захотів витерти сльози матерям,
подивитися в очі катам,
віддати життя за побратимів.
Так, у більшості з нас буде кутя.
Ми старатимемось зігрітись не лише теплом домівки, а й традиційним узваром, що давно вже став доброю традицією кожної святої вечері.
Більшість нас помолиться перед тим, як сідати до столу.
Хтось отримає сотню за колядку,
а інший цукерки, бо вивчив не один рядок, а від початку до кінця. Добрий вечір тобі, пане господарю.
Тисячі з нас радітимуть один одному при вімкненому світлі.
Але мільйони сидітимуть при малій старесенькій свічці,
роздумуючи над тим, як це було колись.
І над тим, чому так само зараз маємо робити і ми.
Саме цей святвечір – це святвечір, який вчить нас любити.
Любити того, хто стоїть у холодних окопах.
Хто заїдає кутю у перерві між пострілами.
Того, хто робить свій останній вільний подих на вільній українській землі.
Я прошу тебе і себе сьогодні.
Пам'ятай важливі речі.
Залишись у тишині. Не забудь у щедрий вечір.
Тих, хто зараз на війні.
Тих, хто мерзне у окопах,
У наметах важко спить.
Хто піднявся ненароком.
І поранений лежить.
Тих, у кого в грудях куля.
Кого вже спинився час.
Тих, хто став за нас під дулю.
Тих, хто нині вмер за нас.
Головні в житті не речі.
І наповнення куті.
Пам'ятай у щедрий вечір.
Тих, хто спокій дав тобі.
В окупації здатна народитись надія.
В темряві здатне народитись світло.
В хаос здатний зійти мир.
В стражданні здатне народитись дитя.
Зло приречене.
Христос народився! Славімо Його!